Нашої з вами допомоги потребує дев'ятирічна Дарина з Катеринопільщини. У дівчинки рак крові. За її життя нині борються черкаські лікарі. Щодня вона потребує вартісної терапії та переливання крові. Та грошей на порятунок доньки багатодітна родина не має. Вікторія Хамаза знає більше.
Я дуже сумую за дівчатами.
Так безутішно сильно дев'ятирічна Даринка сумує за своїми сестрами. З найріднішими її розлучив тяжкий недуг. У дівчинки рак крові. Все, пригадує мама, почалося зі звичайного падіння з велосипеду.
Ну і почалися синяки пішли по тілу, ну, на ножках. Ну, я думаю, ну синяк, так синяк, наче ну. А вийшло, це в неї воно просто, може, сип пішла по ножках, і це в неї таке пішло.
Тоді сип пішов по ногах.
Це був шок. Це просто не передати.
До центру дитячої онкології Даринка потрапила у тяжкому стані, кажуть медики. Та перший двобій за життя вона все ж виграла.
Перший етап лікування дав позитивні результати, але це тільки початок шляху. Саме лікування дуже тривале, тобто це два роки. Взагалі дитина з багатодітної сім'ї, що має трьох, дівчинка має ще трьох сестричок. Сім'я дуже потребує допомоги, як підтримки, так і фінансової допомоги людей.
Це я за день вишила, а оце ще не дошила небо.
У перервах між тяжким лікуванням Даринка не гає ані хвилини. Власноруч вишиває ось такі картини. Ними планує прикрасити всю палату. У центрі дівчинці бути ще чимало місяців, а на лікування потрібні гроші. Для багатодітної родини Даші просто таки захмарні.
Та люди добрі, хто чим зможе, будь ласка, допоможіть вилікувати мою дитину.
Я дуже хочу одужати і повернутися додому. Готова потерпіти всі процедури, бо знаю, що одужаю.
Нині вся надія дев'ятирічної Даринки лише на небайдужих. Дівчинка просить всіх бодай на хвилину відволіктися від буденних клопотів та подарувати їй такий цінний шанс на життя. Кожна гривня – це крок до порятунку Даринки. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.